Чим ближче до місцевих виборів, тим сильніше депутатський корпус вболіває за долю міста. Тож на передостанній сесії депутати активно взялися виконувати передвиборчі обіцянки. Усі як один згадали про прибудинковий ремонт доріг і лагодження дірявих дахів на підшефних округах. Але усі ці локальні негаразди відсунула на другий план доповідь заступника міського голови із питань ЖКГ. Мова йшла про підготовку міста до опалювального сезону і роботу ЖКГ у осінньо-зимовий період. Уже традиційно у чиновницькому звіті виключно позитивна статистика.
Згідно планових завдань, житлово-експлуатаційними службами міста на час перевірки комплексно було підготовлено до зими 313 багатоквартирних житлових будинків, що складає на час перевірки 90% від загальної кількості. Постачальними підприємствами практично в повному обсязі забезпечено готовність до початку постачання теплової енергії споживачам всіма 41 котельнею.
Побіжно Сергій Скляр згадав і проблеми галузі. У цьому році це заборгованість у сфері оплати комунальних послуг, незавершення деяких ремонтних робіт і мізерна кількість піщано-сольової суміші для посипки доріг у зимовий період.
Підприємства в даному плані погіршило роботу зі споживачами з питань оплати за надані послуги. Так, заборгованість населення перед всіма теплопостачальними організаціями в порівнянні з минулим роком збільшилась на 831 тисячу. Заборгованість населення перед комунальним підприємством «Водоканал» за надані послуги збільшилась на 497 тисяч. Так як міська рада не розрахувалась в повному обсязі за попередні виконані роботи, які були ще в травні-червні місяці, підрядники не можуть закупити достатній кількості піщано-соляну суміш.
Стратегію роботи ЖКГ депутати назвали розмитою, мовляв, у доповіді ані конкретних термінів виконання робіт, ані відповідальних за них, ані шляхів вирішення хронічних проблем галузі. Тож представників управління ЖКГ відправили доопрацьовувати план роботи у осінньо-зимовий період.
Але дайте відповідь нашим мешканцям, коли буде суміш, коли буде відремонтована техніка, яка повинна сніг прибирати, коли будуть проведені розрахунки за газ, щоб ми чітко зрозуміли, що це дійсно робота є, за це відповідає, він взяв обов'язок до 10 числа, той до такого числа, і ми проголосуємо.
Потому что у нас должны быть тут четкие сроки. Сергей Алексеевич, не должно быть такого до конца года. Должно стоять 15 грудня или 1 листопада или 15 жовтня. Вот на каждую позицию, которой вы говорите проблемне питання, мы должны ставить термины.
Якщо ми зараз проголосуємо за дане рішення, то ми разом візьмемо відповідальність за те, що в нас все гаразд і ми підготувалися до опалювального сезону. А такої ситуації я не бачу по звіту, бо борги є, звідки і як їх погашати, кошти брати ми не бачимо тут. По техніці, якщо завтра сніг, і Якась надзвичайна ситуація, ми не знаємо, де брати техніку.
Ще до початку сесії біля ганку міської ради зібрався натовп. Як виявилося, усі ці люди – працівники відділкової лікарні станції «Конотоп». На балансі Укрзалізниці медзаклад більше не стоїть, тож його потрібно або передавати місту, або попросту закривати. Саме страх втратити робочі місця і привів медиків до сесійної зали. Тож під час розгляду питання у приміщенні запанувало напружене очікування вердикту.
Про прийняття до комунальної власності територіальної громади міста Конотоп цілісного майнового комплексу державного закладу «Відділкова лікарня станції Конотоп Південно-Західної залізниці» та реорганізацію державного закладу «Відділкова лікарня станції Конотоп Південно-Західної залізниці» шляхом перетворення у комунальний заклад «Відділкова лікарня міста Конотоп».
Депутати ж не стали лізти на рожон і майже одноголосно погодилися взяти медзаклад під крило міста. Тож медики полегшено видихнули і вже за кілька хвилин натовп із сесійної зали наче вітром здуло. Після цього депутатський корпус продовжив роботу згідно регламенту і під кінець знову повернувся до нагальних питань ЖКГ. Перероблений звіт заступника міського голови таки прийняли до відома. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок, телеканал «Пульсар».